Послання апостола Павла в Коринт. Лист перший. Апостол Павло звіщає Євангелію про те, що Ісус Христос воскрес із мертвих. І він перечисляє тих учнів і апостолів, яким Ісус з'явився після свого Воскресіння. Він себе називає апостолом, бо і йому Ісус з'явився. Але себе рахує негідним апостолом, найменшим апостолом, мотивуючи це тим, що він на початку гнав Божу церкву. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви ввірували не на осліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім 12, а потім з'явився нараз більш як 500 браттям, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Потім з'явився він і Якову, опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якому недородкові. Я бо найменший з апостолів, що негідний зватись апостолом, бо я переслідував був Божу церкву. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, недаремна була, але я працював більше всіх їх. Правда, не я, але Божа благодать, що зо мною вона. Тож чи я, чи вони, ми так проповідуємо, і так ви ввірували. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що немає воскресення мертвих? Як немає ж воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша.
Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись.